Скільки має заробляти українська жінка, щоб утримувати свого чоловіка і свою сім'ю?
Я не знаю, я не знаю, и у меня парень работает, и меня, короче, обеспечивает. И, пок- и покупает где-то все, что я захочу.
Тобто, що він е, вчора чи позавчора для тебе купив такого, що ти хотіла?
Э, во вторник мне взял, взял пиццу, потом я взял мороженое, йогурт и, и колу.
Скажи, будь ласка, скільки ти часу вже з ним?
семнадцатого июня.
До нього хто у тебе був?
Б- Артур.
І скільки часу ти була з ним?
Год.
Що Артур тобі купував?